У Житомирському обласному протитуберкульозному диспансері проходять лікування 32 хворих на туберкульоз, каже Олександр Драгокупел, лікар відділення стаціонарного лікування.
В нашому відділенні знаходиться 32 пацієнти. Ми надаємо допомогу дорослому населенню, дітям і лікуємо чутливі форми туберкульозу і резистентні до препаратів.
Зі слів Олександра Близнюка, медичного директора обласного протитуберкульозного диспансеру, нові підходи до хворих передбачають зменшення кількості пацієнтів на стаціонарному лікуванні. Більшість хворих лікуються вдома.
Ще до недавнього часу в стаціонарі обласного протитуберкульозного диспансеру лікувалося до 500 пацієнтів. На теперішній час в максимум пацієнтів, які лікуються у нас в обласному протитуберкульозному диспансері, це 30-35 пацієнтів. Всього зараз лікарня розрахована на 60 ліжок.
У 2023 році на Житомирщині 23 дитини захворіли на туберкульоз, 16 дітей віком від 0 до 14 років та 7 дітей від 14 до 18 років, говорить Олександр Близнюк.
В минулому році в Житомирській області було виявлено 719 пацієнтів, хворих на туберкульоз. От. Виявляємо ми не тільки туберкульоз у дорослих, виявляємо в дітей. В минулому році виявлено 23 дитини, але це мало. Чому мало? Тому що по даним Всесвітньої організації охорони здоров'я відсоток дітей серед хворих на туберкульоз повинен бути 10-15%. У нас в Житомирській області він становить всього-навсього 4%.
Діагностують туберкульоз в лабораторії обласного протитуберкульозного диспансеру.
У нас впроваджені всі сучасні процеси, це молекулярно-генетичні методи, це бактеріологічна діагностика, яка дозволяє скорочувати терміни видання відповіді. Якщо молекулярно-генетичним методом протягом 2 годин ми видаємо відповідь і отримуємо результат, чим лікувати нашого хворого, і бактеріологічна діагностика, яка скоротилася десь в 2-2,5 рази, дякуючи сучасній апаратурі і реактивам, які ми отримуємо.
На Житомирщині захворюваність на туберкульоз зросла на 7% в порівнянні з 2022 роком, каже Тетяна Волкова, завідувачка відділенням особливо небезпечних інфекцій обласного центру контролю та профілактики хвороб.
У нас районы-лидеры,
Є у нас райони-лідери, де показник більший, ніж 40,4%. Є у нас 71,6%. Олевський район, Ємільчинський. Цього року у нас виросла захворюваність у Житомирі та в Баранівському районі.
Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.